Якщо ви не знаєте, що таке зовнішній кут трикутника, це не проблема, ми і без цього впораємось. Зараз покажу як. У рівнобедреному трикутнику відомо, що кут Б 50 градусів, нам потрібно визначити кут БАД. Почнемо з того, що у рівнобедреного дві сторони рівні і два кути рівні. Ці кути лежать поруч з третьою стороною, тобто кут А дорівнює куту С. Сума всіх кутів трикутника 180 градусів. 180 віднімаємо відомий кут 50 градусів, дорівнює 130. Це кут А і кут С в сумі. Щоб знайти кожен з них окремо, нам потрібно цей результат поділити на двічку. Отримаємо 65 градусів. А тепер дивимось на малюночок. Якщо ви бачите кут, який виглядає як пряма, то це розгорнутий, тобто там 180 градусів. Це кут САД. Тому, щоб знайти кут БАД, нам потрібно 180 відняти кут А, тобто відняти 65 градусів, і це дорівнює 115 градусів. Варіант відповіді Б. Підписуйся, щоб впевнено скласти НМТ.